Бачите, що два поверхи згоріло. Будемо так казати, ресторан повністю згорів. Залишилась якась частина готелю, залишилась автомийка і залишилась лазня. В принципі, не почалась пожежа в приміщенні, а пожежа почалась з вулиці. Тому і людей не було в цьому номері, розумієте? І коли це все почалось, то адміністратори і горнічна бігали і не могли зрозуміти, де це пожарище, тому що люди кажуть, горить, а горить воно з вулиці, а в приміщенні пожару немає, навіть дима не було, розумієте? В цьому місці почалась пожежа. Почалась вона з вулиці. Як бачите, ніякої проводки тут немає. Що зараз кажуть, що коротке замикання. Значить, бані, як бачите, теж відстань від бані, тим паче, що баня ціла. Якщо кажуть, що баня, то баня ціла і відстань до неї більше, ніж 12 метрів. Теж не може бути. Далі. Ну, нічого такого немає, з чого б могла початись пожежа. Тільки зі сторони вулиці. От якщо подивитись наверх, отам зверху такий стоїть як квадрат з пінопласту. З однієї сторони він підпалений, а з другої сторони як будто вибита ніша. Якщо чоловік легкий, він може спокійно залізти, цю суміш всунути в цей квадрат, підпалити, і це краще місце для підпалу немає, тому що там якраз вже починається дерев'яна конструкція, яка дуже швидко може займатися. Я вважаю, що це все ж таки не зайнялась ні проводка, бо проводки там немає. Автомати не повибивало, розумієте, якщо це проводка, то в мене повністю були дифреле, які зразу спрацьовують, якщо йде замикання. Тому проводка не може бути, баня не працювала, людей в готелі не було, які могли би залишити якісь окурки, там небережне якісь робити речі. Тому, на мою думку, це підпал. Чекаю зараз з криміналістів, з МЧСовців. Вони вже приїдуть і вже вони будуть робити якісь висновки вже такі професійні. Це мої тільки висновки як чоловіка, який нічого поганого нікому не зробив. Але мої політичні, може, якийсь напрямок, може, не знаю, може, предвиборні якісь Вже починають працювати напрямки. Звернувся до міліції, написали заяву, що це дійсно підпал. Тому, в принципі, все, що ми могли, ми зробили. Зараз чекаємо на спеціалістів, щоб вони зробили свій висновок і вже вердикт. Застраховано приміщення, але не все. Якась частина я якраз збирався застрахувати, і мені не вистачило там пару тижнів, як знаєте, як на зло. Але велика частина застрахована, і фірма, яка, в принципі, являється страхувальником, то вони, в принципі, на ринці нормально себе показують. Я думаю, що проблем з виплатами не буде. Я будував це в 7-8 році, коли долар був по 5 гривень. Якщо рахувати по гривням, то це невелика сума, там, може, там, мільйон гривень. А якщо рахувати по сьогоднішньому курсу по 23, то це вже такі гроші, що просто навіть озвучувати тяжко. Чесно кажучи, та страховка, яка мені виплатять, я надіюсь, що виплатять, вона покриє ці збитки процентів на 20, мабуть, тому нереально. Не та сума, розумієте. Мабуть, нам треба було бути ще більш таким перестрахуватись і застрахувати на більш серйозну суму. Тоді можна було б так казати, що я хочу отримати якусь вигоду. Тому це не ті кошти, які вложені в цей комплекс. В комплексі в нашому була система протипожежі. Це гідрант, який був підключений до водопровідної мережі, і рукав на 50 метрів. Зараз його немає, тому що вже його немає. Біля кожного готельного номеру були вогнегасники, які перепровірялись кожного року. І буквально місяць тому була перепровірка, і ми повністю їх перезагрузили. Як бачите, були по всьому комплексу димники та тепловики. Це такі прибори, які, якщо це вони спостерігають на тепло чи на дим. Пульт, де повністю є всі зони. Кожного місяця фірма, яка нас обслуговувала, приходила і перепровіряла на справність цих приладів. Не економилась на таких закладах пожежних. Воно спрацювало, да, але Розумієте, коли воно загоряється в криші, де не можна доступитись до цього місця. Тому персонал в першу чергу не мог скористуватися вогнегасниками, тому що пожар був, але він був з вулиці. А треба було вже чи драбину, чи ждати пожарних. А за цей час, поки пожарні приїхали, воно в криші вже так розгорілось, що було вже пізно. До речі, гідрант, який знаходиться тут по Цурюпах, теж був пошкоджений. І коли вони намагалися з'єднати свій гідрант з тим, який знаходиться в люкці, то не змогли це зробити, і пожежним машинам приходилось їздити на водоканал і заправлятись водою. Я це все спостерігав, я приїхав, але нічого вже зробити не міг. Був сильний вітер, і це все почало з вітром розвіюватись, і так вийшло, що пожежні, вони дуже, ну, будемо так, робили свою справу. Люди якраз, от я дякую нашим працівникам МЧСовцям, самі люди, вони дійсно працювали професійно, але непідготовленість автомобілів, які не були заправлені піною, непідготовленість того ж гідранту, який повинен бути біля таких закладів, як гуртожиток, як совбез. Чому не перевірили, хто повинен перевіряти гідранти, які знаходяться в люках? Чому цей гідрант стояв криво і до нього не можна було з'єднатися? Розумієте, це теж питання вже йде до нашої влади. Тому що це може статися не тільки з приватним підприємством, таким як в мене, це може, не дай Бог, статися, де дійсно багато людей, а там можуть бути життя людські. Розумієте, слава Богу, що ніхто не пострадав, ніхто не опікся, всі живі, здорові, а могло б бути намного багато гірше. Тому дуже важливо, щоб ці питання ставили на сьогоднішню, на повістку дня наші власті. І я як депутат міської ради, я розумію, де треба напрягатись, де треба працювати в цьому напрямку. Ми повинні знати гілки, хто відповідає за ці всі питання, перевірити всі гідранти в місті Житомирі, щоб вони були, якщо їх нема, то поставити, щоб машини були наші підготовлені. Ну, релакс, як кажуть, буде жити, може буде трохи інша концепція. Я думаю, що відновлю готельні номера, лазню, автомийка вже, як бачите, працює. З рестораном поки що не знаю. Дуже важкий бізнес. У мене сили є, тому я думаю, що в ближайші часи, там місяці, може, до холодів, я все восстановлю. Ну, не все, а якусь частину. Ну, чесно кажучи, сьогодні, мабуть, нема ні одного чоловіка, який би не мріяв продати свій бізнес. Я вам чесно скажу. Якщо там у 2008 році б мені б задали питання, а хочеш ти його продати, то я б, та ви що, люди всі були більш-менш заможні, у всіх кредитики якісь водили, знаєте, покупляли машини, десь в ресторані сиділи, гуляли, ну ви ж самі розумієте. Зараз бізнес продати – це дуже велика вдача, тому що якщо тобі пропонують великі нормальні гроші, і ти можеш змогу їх отримати, мабуть, це дуже добре. Я хотів продати, не буду брехати, але сума була, мабуть, завелика для тих людей, що хотіли купити. А дешевше я, мабуть, продавати не хотів. Зараз сума зменшилась, тому хто бажає, ми можемо розмовляти. По клієнтам нашим, у нас дуже багато було замовлень. І випускний вечір повинен був бути, і свадьби. Тому я дуже вибачаюсь перед людьми, які надіялись прийти і відсвяткувати свої якісь події. Дуже вибачаюсь, ми всім повертаємо залоги, які люди заплатили. Ну, ще раз вибачаюсь перед цими людьми. Це не остання моя копійка, і я не можу сказати, що я все вже роздавлений і мені кінець. Я відновлю це за свої кошти і зможу це все зробити, але люди, мої друзі, мої кумов'я приходять і просто кажуть, давай, скільки тобі треба, ми тобі допоможемо, давай тобі там екран дамо, давай ми тобі машину дамо, людей дамо. Я просто, чесно кажучи, я останні часи, може, не так навіть спілкувався з ними, знаєте, вони там десь, я більше домашній, сім'я, там, діти, а вони там зустрічаються в лазні десь, підуть на охоту, на рибалку і постійно мене запрошують, і давай, давай. А знаєте, а я так думаю, що та, що мені там друзі, знаєте, а тепер я розумію, як я помилявся. Це друзі, це дійсно дуже велика сила. Дуже велика сила. Мені Господь, може, навіть і дав можливість відчути, що таке друзі.